Вітаю вас, мої любі учні! Як і обіцяла, повторюємо зараз з вами вивчені чисті інтервали. Повторюємо ми не тільки теоретично, але виконуємо і практичні завдання. Спочатку нагадаємо, що таке інтервал. Це відстань поміж двох звуків. У нас є дві складові – кількість ступенів і кількість тонів. Давайте спочатку пригадаємо, що таке тон і півтон, бо ми потім будемо їх складати для кожного інтервалу. Пам'ятаєте? Пригадали, якщо немає клавіш поміж ноток, це півтон. Якщо є одна, це тон. Визначаємо тон і півтон між наданими звуками. Йдемо, як пишемо, зліва направо. Спочатку кажете ви, а потім я розшифрую. Тон, півтон, півтон, тон. Другий рядок. Півтон, півтон, тон, тон. Ну що ж, думаю, що ви впоралися. А тепер визначимо кількість клавіш ступеней між звуками. Пам'ятаєте, це і буде назва інтервалу. Знову спочатку ви, а потім я. 5, 4, 5. Другий рядок. 5, 3. Третій рядок. 5, 7, 2. І останній рядок. 6, 5. Якщо ви не встигали, можна зупинити відео і спокійно порахувати, а потім подивитися далі. Всі циферки, які ми з вами назвали, і є назви інтервалів. Тільки ми їх переклали з вами на італійську мову. Вони бувають за кількістю тонів великі, малі, збільшені, зменшені і чисті.
Саме їх ми сьогодні будемо повторювати – чисті інтервали. Одні інтервали звучать приємно, ми їх називаємо консонанси, інші різкі – це дисонанси. Інтервали бувають гармонічними, коли звуки звучать разом, і мелодичними, коли звуки звучать один за одним. Верхній звук інтервалу називають вершиною, а нижній – його основою. Ось перед вами чисті інтервали. Чисті, тому що їх кількість тонів не змінюється. Всі вони консонанси і дружать парами-сестричками. Прима з октавою, кварта з квінтою. Повторимо кожен з цих інтервалів. І так, чиста прима, скорочено Ч1. Повторюємо один і той же звук і з місця не рушаємо, тому прима має 0 тонів. Дивіться, де ми можемо побачити приму у житті. Почути приму ми можемо в крапельках дощу. Ось цій пісеньці про крапельки ми бачимо, як багато звуків повторюється. Це і є наші прими. Давайте ми пісеньку проспіваємо і зі словами, і нотками, без акомпанементу, і з акомпанементом. За вікном скінчилась злива, краплі капають весь день, то співає весну прима, прима інтервал пісень. До-до, ре, ре, мі, мі, ре, ре, до-до, ре, ре, мі, мі, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, фа, фа, соль, фа, мі, ре, до, до, до.
А тепер ви складіть свою пісеньку, де будуть теж прими. Але спочатку розгадайте загадку, про кого буде пісенька. Запишіть свою мелодію нотками і надішліть мені. Ми не бачимо ключових знаків, тому в якій тональності ми будемо писати? Правильно, в до мажорі. Розмір ви бачите, ну а тривалості вам підкажуть склади в словах. Бажаю успіху! Ну а ми переходимо від прими до її сестрички, до чистої октави. Чому сестричка? Бо ми теж чуємо один і той же звук, але він знаходиться на октаву вище, на кінці довгої шиї жирафи. Скорочено позначаємо Ч8, бо відстань 8 ступенів, а тонів пам'ятаєте скільки? Правильно, 6. Подивіться, де в житті ми бачимо октаву. А ось твоє наступне завдання. Зупини на хвилинку відео і проспівай слова маленької пісеньки в октаву. Але будь уважним і попадай на правильний звук. Я почекаю. Ну що, вийшло? А ну-ка я спробую. У жирафа довга шия. Може, у тебе якось інакше? Пробуй. А може, і так вийшло, як у мене. Сподіваюсь, все добре. Переходимо до наступної пари. Чиста кварта. Скорочено пишемо Ч4. Вона вміщує 4 ступені та має відстань 2 тони і півтон. Пригадуєте? Так звучить перший нижній тетрахорд мажорної гами. 2 тони – півтон. Кварта – це інтервал, який нас завжди спонукає щось робити, бути активними. Це як півники, які нас вранці пробуджують, а можуть бути войовничими і побитися навіть. А в музиці є інструмент, який нас теж спонукає до дії. Це труба. Давайте проспіваємо пісеньку про кварту.
Чисту кварту на трубі нам заграли на зорі. До-до фа-фа, до-до фа, до-до фа-фа, до-до фа. А зараз я прошу вас виконати завдання з чистою квартою. Допишіть недостаючі звуки, щоб вийшла чиста кварта донизу. Співайте цю пісеньку і грайте на інструменті. Наступні два звукові файли без акомпанементу, а потім з акомпанементом вам в цьому допоможуть. А тепер сестричка кварти, чиста квінта, скорочено Ч5. Вона вміщує 5 ступеней та має відстань 3 тони і півтон. Пригадуєте? Так звучить другий верхній тетрахорд мажорної гами. 3 тони, півтон. Вона має начебто пусте, порожнє звучання. В житті ми можемо зустріти квінту, коли заблукаємо в лісі. Пам'ятаєте, як ми кричимо? Ау, ау. Пісенька, яку ми вивчили про квінту, опускала нас на дно моря. Я вам пропоную вивчити пісеньку теж на морську тему. Пісенька про хвилі. Ми так і чуємо, як хвилі хитаються одна з одною.
До, соль, соль, до, до, соль, соль, до, до, соль, соль, фа, мі, ре, до, до. Квінту хвилями хитало, пісню море нам співало. Ну і наостанок ще одне завдання. Треба розшифрувати і впізнати мелодію, бо її ми вчили. Давайте спробуємо. Як це робити? Зверху у вас написані штилі потрібних тривалостей. А головне, треба визначити тональність мелодії. Хто вже знає? Правильно. Якщо ми бачимо фа дієз і до дієз біля ключа, це ре мажор. Перша нотка, наша тоніка ре. Від неї знаходимо всі інші нотки. Ви бачите, що її вам підказали на початку мелодії та в кінці першого та другого речень. Знизу підписано, які саме інтервали треба знайти один за одним, щоб вийшла мелодія. Стрілочка показує напрямок, куди треба рухатись на пошук нотки, догори або донизу. Я чекаю від вас відповіді на цю загадку. Працюйте, не поспішайте. Бажаю вам теж тут успіху. Ну і до нової зустрічі, любі мої!